Який же в нас виноград? Перший йде тройка Крайнова, Преображення. Ось такий він. Файний, величезні китиці. Китиці прям великі-великі. Далі пішли юбілей Новочеркасск. Там взагалі китиці здоровенні, здоровенні. Далі Сенсація. Тут теж ось китиці. Усипано, величезні китиці. Далі три муската у нас іде. Оце у нас Велес. Набиті, набиті, набиті грони. Бачите? Далі спонсор. Спонсор мені не дуже подобається, бо гронки такі, бачите, ріденькі, маленькі. Не дуже той спонсор. Далі Хелена. Хелена хороші, набиті. Ось вони. Великі, хороші, набиті. Ось о, грони. І далі три чорних. Руслан. Ось воно. До речі, питали, зачем сітки. Бачите, ось вже мурашки, оса або птичка бахнула, і вже мурав'ї погнали, і вже ця китиця може пропасти. Для цього ми в'яжемо сітки. Так, це у нас Руслан, це у нас Велика. Отака вкусненний, здоровенний виноград. І останній первенець. Пішли на ту сторону.